Україна знищила «Орєшнік» на території Р Ф, а Росія вже б'є по Україні секретними ракетами, здатними нести ядерку, і завдає ударів по підстанціям АЕС. Блекаут у Московській області. Українські дрони влаштували жителям столичного регіону темну. Пекін продав Р Ф три мільйона двигунів до Б П Л А. Путін пропонує тимчасове перемир'я, щоб влаштувати новий котел. Натомість Трамп готується розпочати бойові дії, вже визначені цілі для ударів. Буданов склав список російських катів і особисто керує їх ліквідацією. Хто туди потрапив? Та ефектна втеча мобілізованого адвоката з України. Чоловік на авто протаранив кордон. Про усе це далі. Вітаю, мене звати Катерина Колган. Говоримо про найцікавіші події цього дня. Ядерний договір мертвий. Уперше з початку повномасштабного вторгнення Росія застосувала проти України крилату ракету дев'ять М сімсот двадцять дев'ять, здатну нести ядерну боєголовку. Ту саму, через секретну розробку якої у дві тисячі дев'ятнадцятому Дональд Трамп розірвав договір про ліквідацію ракет середньої та малої дальності. Про це в ексклюзивному коментарі Reuters заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він назвав пуски ядерним шантажем у дії. Перший запуск зафіксовано двадцять першого серпня, лише за шість днів після саміту Трампа та Путіна на Алясці. Відтоді, за даними високопоставленого українського чиновника, Росія випустила двадцять три такі ракети по різних регіонах країни. Точні дати та цілі не розголошуються. Сибіга каже, кожна дев'ять М сімсот двадцять дев'ять – це потенційний носій ядерного заряду. І Москва свідомо демонструє готовність перейти червоні лінії. Ракета розроблена в обхід міжнародних угод, має дальність до двох тисяч п'ятсот кілометрів і може стартувати з мобільних комплексів «Іскандер-К». Саме її розгортання стало офіційною причиною виходу США з договору про ліквідацію ракет середньої та малої дальності. Вашингтон звинуватив Кремль у порушенні договору ще дві тисячі чотирнадцятого року, але докази бойового застосування з'явилися лише тепер на українській землі. Джерела Reuters у НАТО повідомляють, що Альянс розглядає розміщення аналогічних систем у Європі як дзеркальну відповідь. Україна ж закликає до негайних санкцій проти російських ракетних програм і постачальників компонентів. Утім, загрози ядерній безпеці залишаються цілком реальними та постійно присутніми. Так, зокрема, вважає генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Черговим актом ядерного терору він назвав вчорашню ракетно-дронову атаку тридцятого жовтня. Команди МАГАТЕ, які перебувають на південноукраїнській та Хмельницькій атомних станціях, повідомили, що критичні підстанції, що забезпечують зовнішнє електропостачання українських АЕС, зазнали прямих уражень.
Внаслідок обстрілу обидві АЕС втратили одну з ключових зовнішніх ліній електропередач, а Рівненська АЕС вимушено знизила потужність двох із чотирьох енергоблоків за командою оператора енергосистеми. Гроссі закликав до максимальної військової стриманості поблизу ядерних об'єктів і повного дотримання семи невід'ємних стовпів ядерної безпеки. За його словами, втрата зовнішнього живлення змушує станції переходити на резервні дизель-генератори. Систему розраховану на короткочасне використання, але не на регулярні атаки. Джерела в Енергоатомі підтверджують, пошкодження підстанцій у прифронтових і тилових регіонах вже призвели до дисбалансу в енергомережі, змусивши операторів знижувати навантаження на АЕС, щоб уникнути аварійного відключення. Кожна така атака – це не просто блекджек, це ризик для мільйонів людей і потенційна радіаційна катастрофа. Так прокоментував Reuters представник української атомної галузі. МАГАТЕ вже скликало екстрене засідання Ради керуючих. Західні дипломати не виключають, що нові удари по енергетичній інфраструктурі АЕС можуть стати підставою для запровадження зони ядерної безпеки навколо українських станцій. Цю ідею Україна просуває з дві тисячі двадцять другого року, але Росія досі блокує її в Радбезі ООН. Спеціальна воєнна операція обернулась для Росії справжнім темним веком. РФ, яка щодня калічить українські енергетичні мережі, в деяких регіонах тепер сама мерзне в темряві. Українські дрони вдарили по серцю енергетики, підпалили ТЕЦ в Орлі, підстанцію під Володимиром і ен пе зе «Славнефть Янос» у Ярославлі, гіганта, що годує залізниці, аеропорти і загалом ве пе ка ер еф. Удар по Орловській ТЕЦ викликав локальний блекаут. Частина міста залишилася без світла, тепла і гарячої води в трьох районах. Місцевий губернатор заявив про уламки від ППО, але місцеві телеграми публікують відео прямих влучань. Пошкоджене обладнання на триста тридцять мегаватт потужності – ключове джерело струму і опалення для регіону, яке належить Росатому. У Владимирській області загорілася підстанція Владимирська, хаб на сімсот п'ятдесят кіловольт у селищі Енергетик, що годує Москву, Нижній Новгород, Іваново і пів центральної Росії з Волзької ГЕС, Калінінської АЕС та Костромської ГРЕС. Відео з місця показує, як дрон врізається в об'єкт, спалахує вогонь, а виконуючий обов'язки губернатора Авдєєв обмежився фразою, що всі системи працюють нормально. Після чого в регіоні зупинили транспорт і закрили школи. Експерти кажуть, якби не резервні лінії, півкраїни могло б пірнути в темряву. Україна знищила на території Росії як мінімум одну ракету «Орєшнік». Про це повідомив глава ес бе у Василь Малюк. Трапилося це ще позаминулого літа, коли ракета не була настільки розпіарена. А про її ліквідацію особисто доповіли Зеленському та президентам ще кількох країн.
Ми це все провели доволі успішно, було стовідсоткове підтвердження.
Ділилися, щоб вони розуміли це.
Це було в той момент, коли Назву «Орєшнік» ще, в принципі, ніхто на широкому загалі не знав, не використовував, і росіяни на той час особливо ним ще не погрожували. Якщо я не помиляюсь, це було в нас влітку, позаминулого літа провели ми цю успішну операцію.
А від початку цього року ес бе у провела щонайменше сто шістдесят успішних атак на нафтопереробні об'єкти ер еф і ліквідувала до двадцяти відсотків виробничих потужностей.
Якщо брати за вересень і жовтень поточного року, це двадцять об'єктів. Серед них шість ен пе зе, два нафтових термінала, три нафтобази і дев'ять нафтоперекачувальних станцій. До чого це призвело? Це призвело до дефіциту понад двадцять відсотків на внутрішньому ринку нафтопродуктів, до простою тридцяти семи відсотків потужностей нафтопереробних, а також до дефіциту саме в п'ятдесяти семи регіонах Російської Федерації відповідних нафтопродуктів і заборони експорту бензину до кінця цього року.
Рюрики та печеніги не переконали американців. США скасували заплановану зустріч Трампа та Путіна у Будапешті через неприйнятні вимоги Росії щодо України. Про це пише The Financial Times. За їх даними, через кілька днів після телефонної розмови американського та російського лідерів Міністерство закордонних справ Росії надіслало ноту до Вашингтона, підкреслюючи ті самі вимоги, що Путін повторює останні три з половиною роки. Вони включають територіальні поступки, скорочення Збройних сил України та гарантії, що вона ніколи не вступить до НАТО. Остаточно США скасували саміт після розмови між російським міністром закордонних справ Лавровим та державним секретарем США Рубіо. Співрозмовник видання зазначив, що президент США був не вражений позицією Росії. Хоча Трамп назвав свою розмову з Путіним дуже продуктивною, російський лідер роздратував свого американського колегу, вихваляючи нібито успіхи на полі бою поблизу міста Куп'янська та річки Оскіл, як повідомили двоє осіб, які проінформовані про їхню розмову. Миротворча війна. США готуються завдати ударів по військових об'єктах Венесуели. За даними The Wall Street Journal, адміністрація Трампа вже обвела червоним маркером на картах Венесуели десятки таких – порти, аеродроми, морські бази та злітні смуги. Ті, що слугують хабами для контрабанди наркотиків з колумбійських джунглів. Президент готовий застосувати всю міць американської сили, щоб зупинити потік отрути в нашу країну. Так видання цитує речницю Білого дому. Мовляв, остаточне підписання – це справа кількох днів. І якщо Мадуро не здасться, то його так звана наркоімперія може отримати дозу у вигляді томагавків з неба.
Попри офіційний нейтралітет, Китай фактично причетний до кожного вибуху в Україні. Пекін відправив Росії понад три мільйони двигунів для Б П Л А. Про це йдеться у неопублікованих звітах, підготовлених для Держдепу С Ш А та урядів європейських країн. Їх отримали журналісти видання The Wall Street Journal. У дві тисячі двадцять четвертому одна скромна фірма з Шеньчженю, що зазвичай виготовляла електросамокати та пралки, раптом стала мегапостачальником для московського ТОВ «Рустакт», хабу еф пі ві-дронів. За оцінками аналітиків, чіпи і навігатори з Піднебесної використовуються як в ланцетах, так і шахедах. Масштаби та структура імпорту свідчать, що Рустакт є не лише виробником, а й логістичним центром для інших російських виробників дронів. Путін пропонує мікроперемир'я. Міноборони Р Ф заявило про готовність припинити бойові дії в районах Покровська, Мирнограда та Куп'янська. Диктатор нібито підписав наказ милосердя, щоб забезпечити коридори для іноземних ЗМІ, включно з українськими. Таким чином, Москва нібито пропонує упевнитись в тому, що заяви Путіна про оточення українських військових у цих районах відповідають дійсності. За версією російської пропаганди, Зе Ес У нібито заблоковані і чекають на звільнення. Це так зване перемир'я пропонується встановити на п'ять-шість годин. Олександр Сирський уже розбив ці казки ущент. Ситуація складна, але ніякого оточення немає. Це чиста брехня, аби прикрити власні провали. Експерти кажуть, цей журналістський тур – це класична пастка, як у дві тисячі чотирнадцятому під Іловайськом. І Путін просто виграє час для підтягування та передислокації військ. Речник Ем Зе Ес Георгій Тихий, який сам не на словах знає, що таке Іловайське пекло, коли гуманітарні коридори стали дорогою в один кінець, заявив журналістам не довіряти таким запрошенням. Що ж насправді відбувається у найгарячіших точках на фронті? Детальніше про актуальні події на передовій у нашому військовому огляді.
Бої за контроль над містом Куп'янськ, великим транспортним вузлом у Харківській області, тривають.
Ситуація а, в Куп'янську залишається непростою, але цими днями більш контролю у наших сил. Продовжуємо захищати позиції.
На цьому тлі російська пропаганда знову видала порцію чергових фейків. Бункерний заявив, нібито українські війська в Куп'янську оточені та заблоковані.
В городе Купянске и городе Красноармейске противник оказался блокированным, в окружении.
Кстати говоря, я обсуждал этот вопрос с командующими соответствующих группировок. Они не против, Андрей Иванович, не против того, чтобы запустить в зоны окружения противника представителей средств массовой информации, иностранных журналистов и э, украинских журналистов, с тем, чтобы они зашли и своими глазами увидели, что там происходит, убедились бы в э, том состоянии, в котором находятся окруженные э, войска э, Украины, и с тем, чтобы политическое руководство Украины приняло соответствующие решения по судьбе своих граждан и своих военнослужащих.
Але ці заяви не мають нічого спільного з реальністю. Це до болю звична стара кремлівська тактика, медійний шантаж і спроба деморалізувати українське суспільство.
На сьогоднішній день я рахую, що ситуація стабілізована, і я надію, що нашими, наші сили безпеки та оборони зможуть все зробити для того, щоб Куп'янськ не був захоплений ворогом.
Насправді це не оточення, а важкі локальні бої.
Основное направление удара оккупантов – это не сам Купянск, а Купянск-Узловой. В планах оккупантов возможность установления контроля над данной ключевой железнодорожной станцией.
Станом на тридцяте жовтня українські війська зберігають контроль над більшою частиною Куп'янська та ключовими транспортними вузлами. Російські окупанти закріпилися малими групами на північній околиці міста та в західній частині, створюючи плацдарм для подальших спроб наступу.
То есть пытается изменить тактику и стратегию <clears throat> боевых действий в условиях городской застройки. Она кардинально отличается от тактики боев в Бахмуте два с половиной года назад, когда оккупанты использовали большое количество бронетехники и, соответственно, тактику так называемых мясных штурмов для установления контроля над э, данным населенным пунктом.
Основною загрозою залишається північний напрямок і спроби ворога прорватися до траси Харків-Куп'янськ-Сватове. Цей маршрут є життєво важливим для забезпечення українських частин на східному березі Осколу. З півдня та сходу російським військам підійти до міста не вдається. Основний шлях постачання для Зе Ес У залишається через залізничну станцію Куп'янськ-Узловий та насипну дамбу через Оскіл. Дамба періодично піддається авіаударам противника, але залишається діючою, а понтонні переправи слугують запасними маршрутами.
То есть основная цель и стратегическая задача оккупантов – это не продвижение вглубь Харьковской области, а повторение сценария двадцать второго года, когда изюмская группировка оккупантов считалась одной из наиболее э, <clears throat> <clears throat> боеспособных и имела целью оперативное окружение украинских подразделений как раз в районе Славянско-Краматорской агломерации. Вот это основная цель. То есть стратегическая задача оккупантов – это установление полного контроля на территории Донецкой области.
Але ворог уперся в жорстку оборону Зе Ес У. Контратаки українських військ стримують просування росіян.
На данный момент силы обороны Украины проводят э, контрдиверсионные мероприятия с целью недопущения проникновения российских оккупантов далее в городскую застройку и выхода непосредственно на контроль над Купянском узловым.
Куп'янськ – це не просто чергова точка на карті, це символ стійкості, витримки та військової витривалості. Армія Р Ф намагається взяти місто виснаженням, але українська оборона тримається. Як би Кремль не намагався видати бажане за дійсним, правда на боці тих, хто захищає свій дім. І крок за кроком не вибиває ворога з української землі.
У Сибіру за три тисячі кілометрів від українських кордонів справедливість наздогнала одного з катів Бучі. Підполковника ОМОНу «Оберег» Росгвардії Олександра Мажеріна розірвало на атоми у власному автомобілі в Кемеровській області. І це не випадковий вибух газу, а філігранна операція ГУР. Її особисто курував начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. Про це розповів військовослужбовець і блогер Кирило Сазонов. Ще в квітні дві тисячі двадцять другого, щойно Зе Ес У вибили окупантів з Київщини і увесь світ жахнувся від масованих могил у Бучі, Ірпені та Гостомелі, розвідка Буданова склала повний чорний список. Імена, фото, адреси і навіть звички кожного, хто катував, гвалтував і розстрілював цивільних. І з того моменту почалася системна робота. Мажерін став однією з цілей. Операція тривала роками. Було стеження через агентуру, перехоплення зв'язку, логістика через кордони і фінальний штрих у вигляді вибухівки. Вона спрацювала точно в момент, коли Мажерін їхав на службу. Але це лише початок. Буданов особливо опікується цими справами, розповів Сазонов. По кожному ідентифікованому військовому службовцю ведеться окрема справа. І в Росії нема ані метра території, куди б не дотягнулася рука правосуддя від ГУР. Помста та відповідальність для російських злочинців, якщо не кулею та бомбою, то трибуналом. Українські поліцейські разом з молдовськими колегами та Європолом влаштували глобальний рейд проти вагнерівського клубу найманців. Викрито шістсот п'ятдесят чотири бойовиків Пе Ве Ка «Вагнер» і «Редут». Офіційно операцію назвали «Месники два». Перші одинадцять українців-перебіжчиків, які продалися за рублі та російське громадянство, вже отримали підозри в держзраді. Їм світить від п'ятнадцяти років за ґратами до довічного ув'язнення. Також Молдова вперше притягнула до відповідальності свого громадянина, який у складі Вагнера у Бахмуті допомагав захопленню міста.
Тим часом ес бе у та Нацполіція влаштували велике полювання на організаторів ухилення від мобілізації. За одну ніч по всій країні взяли одразу дев'ятеро таких схемщиків, які за хабарі і фейки допомагали призовникам ховатися від фронту. В п'яти областях України копи разом із кіберполіцією одночасно вломилися в квартири, офіси і навіть фейкові ліцеї. Так, у Вінниці власник приватного ліцею, який існував лише на папері, фіктивно працевлаштував десятки призовників, як викладачів і студентів, видаючи довідки для відстрочки. У Дніпрі брокер за п'ять тисяч доларів обіцяв військовим зникнути з частини з фальшивими відпустками і навіть переховуванням у сусідніх областях. Його затримали на гарячому, з пачкою доларів у кишені. На Івано-Франківщині адвокат влаштував шлюби за відстрочку. Призовники одружувались з людьми з інвалідністю, отримуючи бронь як багатодітні або опікуни. ес бе у задокументувала дванадцять таких союзів. У Кіровоградській області двоє телеграм-адмінів зливали локації те це ка, координати патрулів і закликали до саботажу. Їхні канали вже заблоковані, а сервери конфісковані. У Сумах двоє публікували детальні маршрути обходу блокпостів і так звані безпечні зони. Усім фігурантам, дев'ятьом, оголошено підозри. Тепер їм світить до восьми років в'язниці і конфіскацію всього майна – від квартир до бізнесу. Поліція затримала чоловіка, причетного до вчорашнього вибуху на Укрпошті у Солом'янському районі столиці. Посилка пройшла сканування, але рвонула під час ручного огляду. Постраждалі троє поштарів і двоє митників. Вони отримали опіки, порізи і контузії, але, на щастя, зараз їх життю нічого не загрожує. Відправником виявився сорокарічний тернополянин. У його квартирі копи знайшли цілу колекцію, ще десяток боєприпасів. Він, виявляється, гравіював на вихолощених снарядах написи і надсилав їх як сувеніри. Митники, до речі, миттєво вирахували відправника і заблокували ще одну його посилку з подібним вмістом, яка чекала на перевірку в тому ж центрі. Тепер чоловіку світить до семи років за ґратами. Шість секунд і ти в Шенгені. Мабуть, так подумав чоловік, який протаранив шлагбаум на пункті пропуску в Угорщину. Просто прямим курсом у Є С, без візи, черги чи «доброго вечора, покажіть ваші документи». За даними журналіста Віталія Глаголи, за кермом мобілізований адвокат Едуард Пуканич. Він призваний до зе ес у у складі триста п'ятдесят п'ятого навчального механізованого полку. Правоохоронці Закарпаття вже оголосили чоловіка у розшук. Утім, ймовірно, той вже запросив політичного притулку.
тисячу п'ятдесят шість неоплачених штрафів за порушення правил дорожнього руху. Антирекорд, ну просто гідний книги рекордів Гіннеса, встановив двадцятисемирічний водій з Вінниччини. А скільки у вас на рахунку? Діліться у коментарях і натисніть лайк під цим відео. А також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найцікавіші новини. Побачимось!